Індія приєдналася до російсько-білоруських навчань «ЗАХІД-2025». Як передає видання The Times, для участі у маневрах з Індії прибули 65 військовослужбовців, включно з бійцями елітного полку Кумаон. Вони братимуть участь у тактичних тренуваннях і відпрацьованні застосуванні спеціального озброєння. Влада Індії заявила, що зробила такий крок, щоб зміцнити оборонне співробітництво з Росією. Зауважимо, що Індія уже брала участь у маневрах «Захід», але до повномасштабного вторгнення РФ в Україну, а також у низці інших російських військових навчань після цього. Американський консультант із геостратегії Девід Меркель вважає, що рішення Нью-Делі свідчить, індійська влада надає відносинам із Московією велику цінність. Ну і на тлі вторгнення російських безпілотників у Польщу навчання «ЗАХІД-2025» викликають у наших європейських союзників обґрунтовані побоювання. Нещодавно Франція відправила до Польщі три винищувачі «Рафаль» у межах зобов'язань перед НАТО, повідомляє президент країни Еммануель Макрон, нібито аби реагувати на повторні порушення повітряного простору країн НАТО дронами. Однак з'ясувалося, що ці літаки мають інше призначення, як пише видання Defense Express, винищувачі оснащені ракетами з тактичними ядерними боєголовками, які аж ніяк не призначені для боротьби з безпілотниками. І хоча заява Макрона про лише три винищувачі викликала скептичні настрої, варто зауважити, що загалом таких спеціалізованих літаків у Франції всього 20. Чи прибули вони до Польщі разом із ядерним озброєнням, наразі невідомо. Водночас сам факт розміщення цих сил на базі, яка знаходиться за 115 кілометрів від кордону з Білоруссю, виглядає більш ніж показово, резюмує видання. Справді, про це росіяни теж писали у своїх пабліках, що фіксували ці літаки, їх не так багато у Франції, але вони є, і вони ж справді оснащені ракетами, які мають на собі ядерні боєголовки. Це отака от хід від Макрона. Додам, що Італія два літаки прислала у Польщу.